Друзі, продовжуємо підйом на Магуру. Десь це ми вже 2/3 шляху пройшли. На жаль, я не встиг перевірити нормальне налаштування своєї камери. І в мене закінчилась пам'ять. Тому я трохи почистив пам'ять і продовжую зйомку, продовжую наш шлях, продовжую наш підйом. Ви можете подивитись, як дика природа, ліс знову.
Хочу чорницю їсти.
Дружина знайшла чорницю. Одну штуку. Будемо її їсти. Ага. Кисленько, але смачно.
Ще кисленька.
Ну, в общем, друзі, я, як і казав в першому відео, я викладу повне відео, нарізати не буду, бо трохи я не вмію ще користуватися всякими відеоредакторами, це в процесі вивчення. От, тому я зроблю дві частини відео. Кому буде цікаво, подивитися. Кому не буде цікаво, пройдете повз. Ну, для новачків насамперед це доволі таки нормально, якщо ти підготовлена людина. Воно буде важкувато іти, ці всі круті схили будуть, підйоми, але є вказівники, які тобі показують правильний путь або шлях, як правильно казати. Ось. І ви зможете спокійно орієнтуватись при підйомі на гору Магура. Погода постійно тут змінюється від дощу до простої похмурості, від похмурості до сонця. Ну, тому це таке. Але десь після полонини маршрут вже більш-менш, ну, поки що, як мені здається, поки що не такий тяжкий. Да, він пролягає через ліс, але Але він вже більш-менш. Ну, ось тут ще є, типу, теж як вказувач. От крутий схил, якщо ви бачите.
Ого, дивіться, гарно. Дивіться, які хмари.
О, ми вже зайшли десь, вже хмари сунуть на нас.
Ось яка тут краса. Можна різними шляхами йти. Ну, можна якось так робити.
Вже сонце вийшло. Погода стала ясна.
О, якісь прапори.
Он хтось свої позначки залишив. Мабуть, люди вже підіймались сюди.
А, Магура. Це.
Все, ми підняли чи що?
Ми ще не дійшли, по вказівнику ще не пішли. А не знаю, може дійшли. Магура. Семпер Модентес.
Оце. Ну, хтось, мабуть, підіймався сюди. На Магуру. Краєвид тут шалений.
Тут шикарно. Та ти що?
Можемо навіть підійти, подивитися. Тут навіть люди смотрову зону таку зробили собі. Головне тільки вниз не полетіти, а так все далі все буде добре. Просто нереальний вид. Що? А де? Куди далі? Туди?
Я хочу просто там ще подивитися.
Подивись.
Я ще не дивилася, ти вже дивився.
Ну, це вже ми на Магурі. Зараз ми трохи ще відійдемо. Це такі краєвиди здесь відкриваються нам.
Ну, давай пройдемося, тут.
Тут десь людина ступала. Ну, спробуємо піти далі ще, подивитися, що у нас є далі там.
Такий краєвид якийсь.
У нас тут такі файні види відкриваються, що просто неймовірно.
Якийсь написаний знімок. Ну ладно.
Просто нереальні види. Але тут є якась стежка, буде нас вести далі. Ще раз види. І потихеньку будемо по стежці йти. Але я не знаю куди. Мабуть, ми вже були на вершині.
А от така суха. Доброго дня. Розуміється.
Що тут вже все далі. Далі йде спуск кудись. Тобто ото була, мабуть, така верхня точка.
А ну, тут ще якась гора Магура. Так, тут можна ще піднятися. Що воно показує, що пишуть люди. Не промарковану вашу дорогу люди не зустрічали. Ну, закріплено заросла сіно. Фактично, звичайна прогулянка лісу.
Далі це вже буде.
О, там якісь кам'яні галявини є, пишуть.
Далі там якісь, пишуть, кам'яні галявини є. Не знаю, можемо спробувати спуститись трошки. Така стежка. Спуск такий вже десь. Оце ми вже по Магурі йдемо.
Мені здається, тут людина була тут рідко. А тут же знову клімат змінився. Там на верхівці у нас. Дивіться, який крутий спуск. От сюди, якщо полетіти, то вже все. Тебе тут більше не знайдуть, мені так здається. Там, коли ми були на горі, то було сонце. Тут вже немає ні сонця, тут вже все. Повністю дика природа. В общем, друзі, я вже не знаю, мабуть, далі ми вже не підемо. То, якщо комусь було цікаво, підписуйтесь, я відео повністю буду викладувати на своєму каналі. Так що, кому буде цікаво, підписуйтесь, кому не цікаво, не підписуйтесь. Ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі, якщо хтось додивиться до кінця, дійде, то, в общем, ми будемо вертатись назад. Кому щось можливо цікаво, як сюди дістатись, то пишіть коментарі, будемо відповідати. Всім дякуємо, гарного дня, гарного вечора і перемоги нам, наснаги. Слава Україні!